Які елементи захисту або які функції повинні були виконувати елементи захисту при обв'язці насосу? Що б ти використав в якості захисту по напрузі? Що це за штука? Наскільки цей механізм захисту від сухого ходу надійний? Як ти відносишся до використання додаткових захистів, як, наприклад, струмові захисти по сухому ходу? Доброго дня, шановне панство! Сьогодні ми говоримо про насоси, в частності про глибинні насоси, і в даному відео поговоримо про елементи захисту, або ж на які фактори слід звернути увагу, щоб захистити насос від потенційного пошкодження в процесі експлуатації. І так, Геннадій, свердловинний насос, куча обладнання, яке ми можемо використати при його обв'язці. На твою точку зору, які елементи захисту або які функції повинні були виконувати елементи захисту при обв'язці насосу?
Ну, ми з тобою правильно підготувалися для того, щоб цю тему максимально розкрити. От такий от важливий елемент, на який би хотілося звернути увагу. Друзі, це називається оголовок свердловини. Власне, це те, чим закінчується наша свердловина, мається на увазі вертикальна ділянка зі сторони доступу до неї, саме так, тобто вертикальна труба, в якій знаходиться наш насос.
Зі сторони доступу до неї. Угу.
Ви бачите кріпіжні елементи для того, власне, щоб можна
Закріпити і демонтувати трос, від'єднати, якщо.
тросик закріпити. Власне, ви бачите вихід для води великий і отвір, да, скінтоп для виводу нашого кабелю, кабелю живлення, кабелю захисту від сухого ходу, якщо електроду.
По суті, оголовок що робить? Оголовок захищає ствол свердловини від попадання туди сторонньої води, наприклад, підшкурної води, брудної там, чи дренажної води. Захищає від попадання організмів, тому що в кінці кінців миші, птахи, багато чого можна було дістати з гідравліки. Я впевнений, що твій сервіс свій час уже надіставав цих різних елементів.
Є таке.
Тобто це штука, яка відокремлює свердловину як джерело водопостачання від сторонніх факторів, які можуть туди потрапити. Згоден.
Герметизує свердловину.
Тобто елемент герметизації свердловини, по суті, захищає від потенційного попадання механічних біологічних забруднень в ствол. Згоден, є такий пункт. Розібрали. Тепер давайте вертаємося вище. Насос – це двигун, двигун – це напруга. І якщо ти сказав напруга 210, 220 плюс-мінус 10%, то в випадку занадто низької, занадто високої напруги треба щось робити. Тому, мабуть, такий елемент, як реле напруги, як контрольне відсікання, або ж стабілізатор напруги як елемент стабілізації питання. Що б ти використав в якості захисту по напрузі?
Скажу так, треба дивитися і обирати пристрій в залежності від умов. Ми вже з тобою, коли розглядали насос під електропідключення, сказали наступне, що часто буває в сільських місцевості просадка напруги йде, тому нам не обійтися без стабілізатора напруги для нашого насоса. Він
Єдине, що от коли ми говоримо про стабілізатор, то Двигун 0,37 кВт далеко не означає, що стабілізатор теж повинен мати 0,37 кВт. Враховуючи високі пускові струми, я думаю, що там п'ятикратний запас мінімум потужності мав би бути.
Так, саме так.
Тобто мінімум 2 кВт.
Перевищення, тобто, друзі, якщо ви будете підбирати для насосу, то це орієнтир десь 1,5, а то й 2 кВт має бути стабілізатор напруги, аби він міг, власне, забезпечити. Нагадаю, що стартує свердловинний насос з повним стовбом води. Ну, вже працює це високі пускові струми. Для того, щоб, власне, насос стартунув, ще раз хочеться нагадати, що у нас має бути обов'язково пускова коробка. Хочу нагадати, що ви зараз бачите пускову коробку з конденсатором. Це для насосу, який ми привезли, тут розмістили. Що хочу сказати, що вона є обов'язковою для однофазних насосів, для трьохфазних немає, тому що там інший принцип, власне, запуску обладнання. Тобто іде мотор нашого насосу чи двигун нашого насосу, далі пускова коробка і наступний крок – це, власне, вихід на прилад керування. Прилад керування нам, власне, дає інформацію про те, взагалі, як себе почуває насос. Ви бачите мережу, роботу насоса, аварія мережі, якщо щось у нас струмом, сухий хід і скидання аварії, тобто кнопка скиду аварії.
Ти показав додатковий пульт, ти, типу, він обов'язково в експлуатації з любими насосами, чи це елемент, який дозволяє приєднати до насосу якісь інші там так, механізми, як то поплавки, як то реле тиску? Що це за штука?
Це прилад керування для свердловинного насосу, який забезпечує функції не тільки подачу на нього напруги, але й дуже важливо, це забезпечує елементи захисту безпеки і керування. Що означає захист, да, безпека, захист?
Безпека, захист, ага.
Ми бачимо, друзі, сухий хід. Для того, щоб у нас працював, власне, сухий хід, нам обов'язково потрібен електроди захисту від сухого ходу. Друзі, я знову-таки, прилад керування є R1 1,5, це для одного насосу потужністю до 1,5 кВт. Це така розшифровка, щоб було зрозуміло. І хочу сказати, в комплекті вже йде електрод для однофазного насосу, йде електрод один вже з кабелем 50 метрів, для того, щоб можна було його, власне, під'єднати, задіяти. Так, тут у нас є, супер.
Я спеціально його відкрив для того, щоб можна було бачити, що всередині.
Да, можна подивитися, що є всередині, власне,
Я люблю дивитися на електроніку, на релюшки, на схемотехніку, як воно реалізовано.
да, на те, як воно зроблено. Да.
Дивимось на схему приєднання, да? 12, так, со встроєним конденсатором.
Дивимося, то якийсь це встроєний конденсатор, да, от.
Оце якщо з зовнішнім конденсатором.
Ось у нас є зовнішній конденсатор, тобто ми дивимося, у нас на кришці конденсаторної коробки у нас є теж Є під'єднання, я мав на увазі з кришка от з внутрішньої сторони.
Ага, ти про... Угу. Да.
Давай відкриємо, просто покажемо нашим друзям, отак от, будь ласка, нашим глядачам, щоб було видно. Власне, ви бачите, як відбувається під'єднання. Да? Тобто у нас є...
0, фаза, земля.
Угу.
Пішла фаза, ну, типу, чорний провід, коричневий, земля, і я так розумію, що синій сіреньким показаний.
Так, от, будь ласка, от колодочка, тобто ви розумієте, підключається насос, власне, і далі вже йде вихід на прилад керування. Ми бачимо, куди в нас під'єднання йде нашого насосу. Таким чином. Що хочеться ще сказати? Власне, друзі, до трьохфазних насосів у нас використовуються окремі електроди, їх два. Тут не показано, бо це пристрій, який працює тільки з однофазними насосними агрегатами. Що ще хотів би сказати, важливий момент. Ми також розповідали про застосування автоматики. Да? Конкретно тут мова йде безпосередньо реле тиску, яке забезпечено включення на тому чи іншому тиску. Так от хочу сказати, що на станціях, наприклад, водопостачання буває так, що ми реле вмикаємо і розриваємо мережу живлення. Тут робиться це іншим шляхом.
Ось цей контакт, мабуть, 11-12.
У нас абсолютно вірно. Да, у нас 11-12 – це контакти, які, власне, нам дають можливість під'єднати наше реле тиску, аби того, щоб воно розривало контакт.
Знаєш, в чому проблема приєднання безпосередньо цього реле?
Так.
Воно електронне, воно на виході після себе дає напругу. І його, якщо експлуатувати, треба ставити додаткове проміжне реле.
Ага. Проміжне реле.
Ну, в принципі, інженери кіповці з цією задачею справляться, але тим не менше.
Я зрозумів. Тобто розривати живлення не можна, воно повинно мати постійне живлення.
Да, йому живлення подається постійно, да, по-іншому працювати не буде.
Угу.
Гаразд, пульт прикольний. Тепер дивись, ми говоримо про колокольчик як елемент захисту від сухого ходу.
Так.
Передбачається, що він буде розміщений при монтажі свердловинного насосу разом із трубою.
Угу.
Він десь мав би бути примотаний недалеко від заборного, там, ну, трошки вище, трошки вище.
Трошки вище насосу, так. Тобто ми кажемо, що він має бути приєднаний десь до кабелю. Да, і от отак, от, якщо видно, да, то все таким чином має бути розміщений. Трошки вище нашого насосу.
Задам питання, на твою точку зору, наскільки цей механізм захисту від сухого ходу надійний? Тому що нарікання від інсталяторів моїх були в тому, що через рік, два-три, в зв'язку з вібрацією, можливо, агресивністю середовища, чи то десь перетирається цей проводочок, чи то щось трапляється безпосередньо з цим колокольчиком, і ми їх різні типи використовували, вони переставали виконувати свою функцію. На твою точку зору, наскільки цей механізм надійний?
Олександр, знаєш, чесно хочу сказати, що я не чув про от, власне, проблеми, да, не чув нарікань, і хочу сказати, що от, власне, таке рішення, це давно існує в компанії WILO. Я не маю якихось прикладів проблем, власне, з електронним захистом сухого ходу. Так.
А чи як ти відносишся до використання додаткових захистів, як, наприклад, струмові захисти по сухому ходу, які, наприклад, можуть бути реалізовані в релюхах, вже які розумні? В релюхі ми задаємо робочі параметри саме цього двигуна, в частності, нас цікавитиме струм номінальний 3,3 ампера, і воно дивиться, якщо споживаний струм менший, ніж там якийсь, ну, якийсь відсоток допустимий, воно сприймає цю ситуацію як сухий хід і вимикає аварія по сухому ходу. Ну і плюс сухий хід може бути по тиску, ну, типу, різні варіації, як то може бути.
Є таке. Ну, скажу свою думку. Можна розглядати такий варіант, але треба розуміти, що в випадку використання напруги струму у нас ще може бути похибки у вигляді коливання в мережі. Тобто ми повинні розуміти, що це теж спричиняє для нас певні похибки, і раніше, пізніше воно буде це спрацьовувати. Тобто моменти є.
Получається як? Оця штука, по суті, це вимірювання рівня рідини фактичного в межах, де встановлений насос.
Фактичного.
Ця штука – це аналіз електричних параметрів, які споживає двигун. Ну, у нас є ще один механізм, механізм типу спін, чи елемент, ту яку функцію, яку виконує прес-контролі, датчик протоку. Типу, да, по факту, він дивиться при працюючому насосі, чи є проток рідини по трубопроводам. Якщо є, значить все хорошо. Якщо немає, це ж теж сприймається як аварія сухий хід.
Саме так, згоден.
Іншими словами, як на мене, досить багато елементів, які можуть захистити ваш насос, досить дорогий від потенційного пошкодження. Ви можете використовувати деякі з цих елементів, можете взагалі заморочитись, використати всі. Не бачу в чому нічого поганого. Єдине, що будь-які рішення мали би бути аргументованими. Типу, немає сенсу ставити елементів захисту з вартістю еквівалентною або більшою, ніж вартість обладнання. Мабуть, десь треба шукати логіку. Не будьте байдужими, підписуйтесь на наш канал, задавайте питання, а ми будемо шукати на них відповіді. З вами працювали Олександр Покляченко і наш гість.
Геннадій Поберезніченко.
До зустрічі в наступних ефірах. Пока-пока.